Деякі дії медиків викликають підозру в корупційних діяннях. У нас на початку місяця спільною комісією управління охорони здоров'я, медичними працівниками правоохоронних органів була здійснено вибіркову перевірку правильності і законності винесення постанов лікарських комісій. Ну, я вам скажу так, на жаль, третина висновків лікарських комісій з тих, що перевірялися, були переглянуті, що говорить про недостатню якість роботи медичних комісій.
Я не заздрю жодному старшому лікарю жодної медичної комісії в воєнкоматі в даний час. Правда, не заздрю. Я закликаю вас до одного. В жодному разі не здійснити якихось рухів, які би стали підставою для того, щоб роботою медичної комісії зацікавилися компетентні органи. З другого боку, я вас закликаю пам'ятати про те, що всі ви колись давали клятву Гіппократа. Ви не маєте права ніякого порушувати закон, а з другого боку, ви не маєте права відправити в армію хвору дитину.